Добрий день, малята! Я вітаю вас на занятті з математики. І сьогодні до нас звернулися рибалки. Вони не знають, яку рибку спіймали, тож просять про допомогу. Давайте всі разом їм допоможемо. Ось подивіться, розв'яжемо приклади і визначимо, яку ж рибку хто спіймав. 3 додати 4. 7. Тож у цього рибалки буде рибка під номером 7. 2 додати 2. 4. Ось його рибка. 6 відняти 3. 3. І цьому дали його рибку. 4 додати 1. 5. Ось, малята, всіх рибок роздали і всіх знайшли. Всі впоралися з завданням і правильно відповіли. Сподіваюсь, що так. А тепер пропоную вам допомогти хлопчикові. Він іде до школи і йому потрібно розв'язати приклади. Але ж він заплутався і не знає, де відповідь до якого приклада. Тож давайте йому допоможемо. 9 відняти 1. 8. Давайте знайдемо, де у нас картинка, яка відповідає числу 8. Ось грибочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тож грибочки у нас відповідають цьому прикладу. 10 відняти 5. Скільки, малята, буде? 5. Шукаємо, яка картинка відповідає цієї відповіді? Так, ось олівці, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. 9 відняти 2. Шукаємо відповідь. Всі знайшли? Ось, малята, це бджілки. 7. 10 відняти 9. Де відповідь до цього приклада? Ось 1. 9 відняти 3. Який малюночок підходить до відповіді? Так, малята, вишеньки, їх 6. І залишився у нас останній приклад. 10 відняти 8. Так, малята, звичайно, це буде 2. Дві парасольки.
А тепер я вам пропоную пригадати частини доби. Малята, які ви знаєте частини доби? Назвіть їх, будь ласка. А ось цей малюночок для вас буде підказкою. Це ранок. Сонечко, бачите, тільки прокидається, як і усі люди і всі дітки. День. Бачите, сонечко вже прокинулось і яскраво нам всім світить. А дітки граються або йдуть на прогулянку. Бачите, вечір. Сонечко ховається за обрій. Ніч. Сонечка вже немає, тільки небо з зірочками. Малята, розкажіть, будь ласка, батькам і мені, що ви робите вранці, вдень, ввечері та вночі. Нам буде цікаво послухати вашу розповідь. Тож до побачення, до нових зустрічей!